Постійно звертаюсь <clears throat> до вас, звертаючись до вас, я постійно у вас питаю, майже постійно, чи читаєте ви Святе Письмо? Чи читаєте ви Святе Євангеліє, чи читаєте ви апостольські читання? І насамперед апостола Павла, тому що такого вогняного апостола. Читаєте? Ну, Євангеліє, звичайно, я впевнений, що ви читаєте, майже впевнений. Апостол рідше, але, скажіть, будь ласка, як вам здається, апостол Петро і апостол Павло, вони дуже схожі? Взагалі не схожі, брати і сестри. Навіть якщо ми історію з вами відкриваємо і знаємо більш-менш цю історію, то вони навіть іноді і ссорилися між собою. Наприклад, коли апостол Петро прийшов і їв з язичниками, а вважалося так в іудаїзмі, що іудей не може їсти з язичниками. Але він вже вважав себе християнином, а потім, коли прийшли іудеї з іншого містечка, він для того, щоб не виглядати моветоном, дурним тоном таким, він перестав їсти з язичниками. І там десь в стороні апостол Павло казав: так ти коли справжній? До того чи після того? Під час того, як їв з язичниками, чи тоді, коли ти пішов від язичників, які хотіли і стали християнами? Тобто це дуже різні постаті. Я і вчора малював своїм парафіянам, а постійно малював студентам, коли ще й викладав саме цей період третього курсу духовної семінарії, третій, четвертий. Це дуже різні люди. Наприклад, апостол Павло, як ви знаєте, походив з аристократичного життя, з родини, і така була з римським громадянством. Він був людиною, яка закінчила такий ліберальний вуз того часу, дуже освічена, знав декілька мов. Він постійно використовував, якщо ми з вами дивимося, вам іноді, як я шуткую, пам'ятаєте, да, у нас в одній відомій комедії є «Умне аж страшно». Такі слова. Коли кажуть, ой, такий-то там отець чи такий-то владика, ще якогось поета згадав на проповіді, або якогось філософа згадав. Так ось апостол Павло постійно згадував поетів давніх грецьких, якраз язичницьких. І згадував і філософів, і окремі. Я ще коли вчився 20 років тому, то казали, що трьох філософів і поетів. Сьогодні вже в різних частинах кажуть, що він 7 згадував. Тобто дуже освічена людина. А апостол Петро? Ні, звичайної родини, да, рибаки, ну такий середній клас до того, що у нього не було своїх найманих робітників. Він сам ловив рибу зі своїм братом Андрієм. Тобто це таке, ну щось є, є лодочка або дві лодочки, вони самі її ловлять, ну так навіть середній або трошки нижче, ніж середній рівень. Тобто дуже проста. У нього одного одна освіта, у іншого інша. Один з одної родини, другий з іншої. Тобто, так скажемо, на діаметрально протилежних частинах цього суспільства кожен із них був. І в поведінки вони були теж дуже-дуже різні.
І навіть коли апостоли, вони ж відносились дуже з таким, ну знаєте, з такою обережністю до апостола Павла. А вдруг він якийсь засланий казачок. Ви ж пам'ятаєте, скільки він ганяв нас, християн, і наших християн? А він раптом каже: раз, а я отакий розвідник, зараз я у вас тут все відкрию. І вони дуже обережно його до себе підпускали. І коли він тільки сказав, а в них в цей час була дуже скрутна, я навіть як частково зараз, да? Ви розумієте, той клімат, я коли стояв посередині храма на початку літургії, я думаю, ну дуже жарко і спекотно, і ще й думаю, в цих одежах, і думаю, а як Христу було ходити? Ви ж розумієте, Ізраїль, хто з вас був в Ізраїлі, навіть коли ви дивитесь на відео або десь на фото, там ну, дуже спекотно, а влітку це просто, просто, просто жах. І ось, думаю, так ходили, і ось якраз апостол, тобто апостол Павло каже, ну так вам важко в цих і умовах, а вони кажуть, да, нам треба, щоб підтримувати свої громади християнські, для того, щоб церква наша росла, дійсно треба пожертвування з більш таких благоприятних районів, да, там, де є аграрні якісь, скажімо так, податки і додатки. І ось він ходив і збирав дійсно пожертвування для цього. Тобто знову апостол Петро там на місці, апостол Павло, бачите, так, ну, з такою гарячістю. До чого я веду? Вам здається, що ну ми ж все це владики. Я впевнений, ви у мене всі такі освічені парафіяни, у нас освічені парафіяни, але ви думаєте, до чого все ж таки веду? Ви знаєте, кожен з вас, брати і сестри, коли прийшов в храм, і я продовжую частково сьогоднішню проповідь, коли прийшов в храм, вам здавалося, що всі тут святі. Всі святі. Вам здавалося, як я вам малював, да, ось мій духівник казав, мені здавалося, що в вівтар заходиш, і тебе відразу повітря піднімає там на 10 сантиметрів, там по вівтарю ти не ходиш навіть по землі. І коли ми приходимо, думаємо, я ніколи не стану такою чи такою. І от я дивлюсь, людина стала струнко, молиться так цілеспрямовано. А потім ти взнаєш, що і ця людина теж, у неї є свої спокуси, вона теж намагається якось чисто молитися, як казали святі отці, да? Тобто так, щоб увага твоя не розсереджувалася. І ось ти знаєш поступово, поступово, потім кажеш, ой, та ця сестра не така, цей брат не такий. І все не так досконало. Чому? Тому що тобі здається, що це ти зразок, що саме твоя відповідь на якісь питання життєві, вони є ідеальними. Але потім ми взнаємо, що ось ця сестра мені подобається, вона моя подруга в храмі. І ця сестра мені подобається, моя подруга в храмі. А та і та сестра не подобається, бо в них зовсім інший характер. І ось Господь нас поєднав, і не дарма апостола Петра і Павла поставив первоверховними. Ви пам'ятаєте, Петра сам він давав йому освіту. Він ходив з ним разом з іншими апостолами. А Павлу як? Яка була освіта? Павло ходив 3,5 роки зі Христом, чув його постійно, ночував в одному домі, вечірні розмови, або біля вогнища, як сьогодні в Євангелії звучало. Це було, не було. І апостол Павло сам казав в своїх посланнях: мене сам Господь призвав, я спустився, ну, він спустився, скажімо так, і я безпосередньо від нього отримав цю місію.
І от ми з вами різні. В храмах ми збираємося з вами дуже різні люди. І нам спеціально церква показала, як сьогодні отець Володимир почав своїм словом, коли зустрічав мене на вході, якраз з цього він задав тон саме і цій проповіді взагалі, тому що переживає церква, бо нам залишена оця телеграма, скажімо, Божа, да, пам'ять не окремо Петра, не окремо Павла, а оця от, північ чи південь, юг і север. Зовсім, да? Ми знаємо, що в цих куточках це все холодні куточки, але нам, здається, постійно кажуть, південь, що для нас південь? Єгипет, Турція, Крим, да? Тепло. Що для нас північ? Звичайно, постійно криги, сніг, мороз. І ось різні дуже люди. Але вже нам це залишено, що якщо людина на тебе не схожа, але вона прийшла до Христа, вона теж шукає свій особистий шлях до нього. І ти повинен, саме повинен, я не буду шукати інших слів, ти повинен розуміти, зрозуміти, а чому ти так думаєш? Якщо ви будете задавати таке питання, вам буде здаватися, що реакція вашого брата чи сестри неправильна, тому що ви вже собі намалювали, яка повинна бути реакція. І вона вам від серця, і від вашого виховання, і вашого досвіду йде. І ви спитаєте у людині. І іноді виявляється, що вона тобі розповість, ти думаєш, я ніколи з цього боку не дивився. Я був Павлом, а мені розмалювали такий консервативний погляд Петра, і він вірний. І мій вірний, і її чи його вірний. А ось яка широта, який великий обрій, кругозор, який нам дає Бог, і людей нам з таким обрієм. Тобто кожному з вас сьогодні свято ще терпіння і свято справжньої любові. Не любові як симпатії, не любові як до тих, хто схожий на мене, а до тих, хто не схожий на мене. До тих, у кого інший характер, тих, у якого інші дари. Для отих, хто бачить іншим зором, трошечки дивиться на якісь речі, які нас оточують. Тож кожному з вас я сьогодні бажаю терпіння. Тим, хто Павлові, бажаю терпіння до петровців, а ті, хто Петрові, бажаю до павлівців. Тобто терпіть, терпіть один одного, тому що якщо тільки ми зрозуміємо один одного і будемо намагатися, і з часом перетворимося на загальну родину, тільки тоді ми з цією родиною і поокремо, і разом зможемо йти в Царство Небесне. Амінь. Я дуже вам вдячний, що ви прийшли в такий спекотний.